На подвір'ї гімназії зібралися родичі, близькі, товариші полеглих оборонців та гімназисти. Юрко Стецик, 23-річний молодший сержант, командир відділення 78-го батальйону 102-ї бригади ТРО, мав позивний «Пікассо», був прикладом незламності та позитиву. Йому вдавалося навіть у найчорніші дні бачити світло. На анотаційній дошці написано: він про музику, рейв, драйв, арт, пласт та рок-н-рол.
Хоч і значна різниця у віці, але ми завжди знаходили спільну мову. Людина творча, людина неординарна, людина завжди на піднесеному настрої і завжди надихав нас, побратимів. Навіть під час великого обстрілу арти він міг дещо навіть пожартувати і втримати бойовий дух.
Він був бунтарем у всьому, водночас прагнув людей робити щасливішими, каже батько Юрка, відомий музикант та митець Ярема Стецик. І вірить, що попри свій бунтарський дух та вдачу, таке вшанування полеглих героїв, як сьогодні, він би оцінив.
Будь-які більш-менш офіційні речі він сприймав з такою навіть насмішкою. Але там точно була любов, і він дуже часто, наприклад, навіть коли був військовий, коли служив в армії, то ходив, там був якийсь театр і самодіяльність, і там треба було брати вишиванку, шаровари, ну і там грати українця. І він розумів, що це умовно точно не про рок-н-рол, але, типу, він з поваги до тих людей, що це робили, типу, робив цю вишиванку, робив цю поставу таку, ну, типову і свідомо. Тут, скоріш за все, те ж саме, він з нами, він радий, що ми зустрічаємося з цього. Типу, зараз буде потужняк 25 травня. Це буде така вечірка рок-н-рольна, і це буде, буде імені Юри Стецика.
І як точно хотів би Юрко, його батько Ярема Стецик разом з присутніми заспівали пісні, які у своїй останній відпустці виконував син.
Шлях пройшли ми важкий і кривавий, і хрести вздовж доріг, наче спалахи зір, але справжніх бійців залишилось чимало, пане Симоне. Оголошуйте збір, пане Симоне, небо синє, поле пшеничне, стягом увінчане. Пане Симоне, слово засіяне, станем знову ми сильні вірою.
36-річний Остап Бринський – один із двох синів знаного художника Богдана Бринського. Громадський активіст, митець, аналітик, закінчив Києво-Могилянську академію за спеціальністю філософія. Працював аналітиком у сфері публічних закупівель у складі громадських організацій. Однак з приходом московських солдатів до України вирішив стати на її захист.
Кажу, Остапе, як два з одної хати, але він гідно виконав свій громадянський обов'язок і каже: тату, ти знав, що ми підемо. І це для мене є честь Що багато друзів прийшло його, що пам'ятають, скільки так і має бути. І в таких закладах, де патріотично треба виховувати молодь.
Цього року святкували би 15 років спільного життя. Дружина Остапа Бринського Младена Качурець розповідає, люблячий чоловік і батько був для них з донькою Соломією не лише опорою та підтримкою, але й партнером. Вони усе робили разом, трудилися, подорожували та розвивалися.
Остапчик дуже багато підтримував і мене, коли мені треба було більше працювати. І він так само був і залишається люблячим батьком для нашої донечки. Він був теж для неї найкращим другом. Мені було завжди приємно дивитися, як вони і бавились, як вони з Соломійкою знаходили спільні інтереси, і як вона справді теж сприймала свого тата не як когось строгого, а дійсно як свого найкращого друга. Соломійка потім сказала, він вмів жити і вмів любити життя таким, як воно є, не очікувати чогось надзвичайного, а просто проживати прості миті щасливо.
Понад 400 хлопців та дівчат Івано-Франківської громади поклали свої життя у боротьбі за незалежність України. Війна триває, однак наше завдання сьогодні у цій боротьбі пам'ятати тих, хто першим став на захист країни та загинув за її свободу.
Це надзвичайно важливо – зберегти пам'ять якнайдовше, у вічність. Тому дякую сьогодні всім, хто доклався, щоб ці анотаційні дошки були відкриті в нашій найкращій школі, Українській гімназії номер 1. Дякую отці за молитву, бо те, що ми можемо зробити сьогодні для душ, це молитва. Дякую захисникам, хлопцям і дівчатам, які тут є присутні, за захист, які є військовими або які вже демобілізувалися. І найголовніше, давайте зробимо так, щоб наша вся допомога привела до найкращого пошанівку, це до перемоги.